Простий саморобний ліхтарик з акумулятором від телефона і одноватним жовтим світлодіодом. Що нам потрібно? Світлодіод припаяний на подложку. Рефлектор від старого фонарика. Акумулятор від старого телефона на ємність 1881 мА в годину. При токовій розрядки 1 А. Потрібно виготовити такий корпус для нашого фонарика. Взяв біле оргстекло або щось подібне. Беремо ручний лобзик і вирізаємо таку коробочку під розмір акумулятора. Беремо такий роз'єм Type-C для зарядки, кнопочку, робимо отвори під кнопку і зарядку. Вставляємо нашу зарядочку і кнопочку приклеюємо з тої сторони. Виходимо на свіже повітря, беремо дихлоретан і склеюємо все докупи. Вийшла коробочка під розмір акумулятора. Лобзиком вирізаємо прокладочку з текстоліту і буде проставка від акумулятора до плати управління. В якості радіатора для світлодіода у нас буде служити старий згорена матриця на алюмінієвій подложці. Світлодіод приклеїв на клеєву термопасту і просверлив два отвори для входу проводів. Драйвер у нас буде необикновений, нелінійний, куплений в інтернет-магазині Космодром. Плата в собі має дві мікросхеми. Одна мікросхема — це DC-DC перетворювач, повишаючий. Такий чіп ставлять на модуль МТ3608. В моєму випадку цей перетворювач піднімає напругу до 8 вольт. А далі йде інша мікросхема, імпульсний перетворювач на ПТ4115. Ссылочку на модуль оставлю в описі. Далі беру модуль на базі ТП4056 для захисту акумулятора і для зарядки його. Плату захисту від акумулятора я відпаяв, так як на модулі вже все присутнє. Підпаюємося до драйвера і до кнопки включення.
Підпаявся до світлодіода. Ось і наш фонарик запрацював. Ток світлодіода у нас вийшло 355 мА. Якщо перемножити ток на вольтаж світлодіода, виходить приблизно 1 Вт. Ну а ток на вході до драйвера 411 мА. 411 мА помножити на напругу акумулятора 3,8 вольт. Получається приблизно 1,5 Вт споживання всієї схеми. Получається, пів вата втрачається на драйвері. Далі я поставив отражатель і став прямо ретро-фонарик. Сподобалось, як світить жовтим теплим світлом. Получився доволі непоганий ліхтарик, який можна освітлювати невеличку кімнату. Ліхтарик зможе просвітити 6 годин безперервно. Плюс цього драйвера в тому, що яскравість постійна. Всім дякую за увагу.